Шановні глядачі, щодо кредиту на картку, якщо ви берете в компанії, на сайті в опису до цього відео і в коментарі. Організація Авіра кредит, вона надає позики до 7 тисяч гривень. Це максимальна сума, яку клієнт може отримати. Термін користування позикою від тижня до 21 дня. Якщо ви берете за стандартними умовами, то ставка 2,2%. Це абсолютно нова організація, яка активна пропозиції має для клієнтів, і заповнення заявки займе не більше 10 хвилин, і швидке ухвалення рішення щодо кредиту, якщо ви подаєте заявку. Термін кредитування максимальний 21 день, але перший кредит, який ви будете брати, до 3000 гривень. Це умови для нового клієнта. Переходьте в коментар до цього відео, більш детальніше на сайті, дізнайтеся про позику. Не забувайте, що відсотки є 2,2% на день, тому прораховуйте, якщо гроші терміново потрібні.